Уявіть, ви прокидаєтесь зранку, а поряд нема більше людини, яка була сенсом вашого життя. Камінь стискає в грудях, і неможливо дихати, і неможливо жити. Так описувала свій стан жінка, яка прийшла до нас після важкої втрати свого чоловіка. Вона жила в повній тиші в своїй квартирі, яка її тиснула. Від болю вона не могла виходити на контакт, і будь-які слова близьких людей ніяк не могли її втішити і підтримати. Ми крок за кроком вчилися плакати, відчувати біль в тілі, озвучувати його, шукати, дозволяти йому виходити із тіла і не відчувати провини за це. Біль змінився, він залишився, але якісно в іншому форматі, з яким можна впоруватись щодня. Відсутність людини поряд не замінить ніщо. Людина вчиться вибудовувати нові опори в своєму житті і шукати сенси, заради чого жити далі. Якщо вам здається, що світ спорожнів, не залишайтесь наодинці. Приходьте до нас на консультацію. Медичний центр Експіо запрошує вас.